Лист був такий кожному. Шановний Аркадій Ісакович, писав я Райкіну.
Так.
Я учень 5 Г класу середньої школи номер 205 міста Києва Діма Гордон. Люблю вас за ваші мініатюри такі-то і за ролі в таких-то кінострічках. Чи не могли б ви надіслати мені вашу фотокартку з дарчим надписом?
Так.
З повагою, Дмитро Гордон, підпис. Писав так: Москва Василю Лановому, Москва Аркадію Райкіну, Москва Еліні Бистрицькій. І так, 100 конвертів. Я думаю, ну що я зараз в одну поштову скриню їх кину, може не дійдуть. То я пішов по всій Борщагівці, по 3, по 5 в кожну скриню кидав. Ну, хлопець був розумний. І батьки мені сказали, <laughs> ну, ти в нас дурний, геть дурний. Ну, по-перше, чому ти думаєш, ці листи дійдуть?
Угу.
Ти пишеш на деревню дедушки, Москва такому-то.
Тут маленьке уточнення. Батьки знали, що ви...
Да. Що крали гроші?
Я маю на увазі...
Крав гроші?
Так.
Ні, не знали.
А у них не було питання, <laughs> звідки 100 конвертів?
Ну, я вам скажу так, в мене були невеличкі заощадження ще.
Ага, так.
Я не всі 5 карбованців вкрав, тому що на дні народження дарували мені там по 50 копійок, по рублю бабусі, там щось в мене було.
Угу.
Отже, вони сказали, по-перше, це нікуди не дійде, тому що... Але така країна була чудернацька, що коли ти пишеш Москва, там, космонавту Леонову, условно кажучи, да, умовно кажучи, то воно всі знають куди.
Угу. Всі знають куди.